В якій дуже багато ілюстрацій. Пригадайте, навіть у журналах таке попадається. Треба порахувати там і знайти. У вас, мабуть, і в підручниках таке є. Знайти там 5 морозив, 6 клоунів, там ще щось, ще щось, що дуже багато ілюстрацій. В цих книжках, це теж для маленьких діток, тут є маленькі віршики, але дуже багато ілюстрацій, дуже багато тваринок намальовано про пори року. І, наприклад, ви ось читаєте, це ось весняна така картинка. Я маленьке вовченя, граюсь в хованки щодня, вчуся вправно полювати, а навчає мене тато. Він у зграї найсильніший, між вовків найрозумніший. Ну, а я поки маленький, нумо гратися швиденько. У королівстві сніговому на лід, мороз і холод щедра все перетворює на кригу, та не злякалась її.
Ельза.
Ой, вже зараз Ельза, а до того хто був? Хто читав Снігову королеву?
Я.
Як дівчинку звали? Хлопчик Кай, а дівчинка Герда. Герда. Та. Інших малюк народився, і зла він немало за це натерпівся. Але як підріс і поглянув на себе, то сам здивувався. Насправді він... Хто подивився в воду, подумав, що він такий гидкий-гидкий, а коли в воду подивився, то хто він?
Риба.
Ні. Лебідь. Це казка Ганса Крістіана Андерсена «Гидке каченя».
Бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в добробуті вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай моє це бажання збудеться неодмінно.